Всім привіт! І хочу вам розповісти про свою улюблену жінку. В мене їх чотири. Це Анна Болейн, її дочка Єлизавета Перша. О, п'яту згадала. <laughs> Так, <laughs> п'яту згадала. <laughs> Так ось, це Хюррем Роксолана і це Ева Перон. Так планувалося, що їх чотири, а п'ята Жанна Дарк. Тільки п'ять історичних постатей, жінок, жіночих історичних постатей мене отак от захоплюють. Ну, можливо, ще трошечки Турхан Султан. Якось мені зі мною билася на форумі дівчина, яка не почитала, що Турхан, каже, Султан і Хюррем – це одне і те саме. Я їй копіюю матеріал, а вона мені каже, в турки просто самі не знають, хто в них був, були султани і султанші. Ну, ну, буває таке. Потім вже, коли я е, <laughs> дійшла до істерики повної, доводила їй, вона каже, ні, ну чого ти зі мною сперечаєшся? Я просто не знаю історії. <laughs> Так буває. Так ось, а я знаю історію, <laughs> я її вивчаю. І от якщо чоловіки мені здаються дуже яскравими, і я можу нарахувати їх десятки, то жін, жін, жінок от і не згадаю, згадала тільки п'ять. Можливо, з часом ще згадаю. А чого мене приваблює Анна Болейн? Так от хвилює, і я про неї говорю. Ну, бо вона зробила справжню революцію. Уявіть собі, якщо раціонально, вона не багата, не є знатного походження, ну, є знатного походження, але їй не тягатися з королями і принцесами, з якою вона билася, з іспанською принцесою, найбільша імперія Європи того часу. Вона вважалася негарною, досить сіренькою такою, худенькою, сіренькою. При тому вона була законодавицею моди, любила все французьке і виділялася завдяки своєму розуму. А в неї були такі цікаві захоплення – геометрія і астрономія. От уявіть собі. Не тік-ток знімати, <laughs> не тільки сукню, от здавалось би, так?
А геометрія і астрономія. І оця людина зробила справжню революцію, поміняла обличчя країни, змінила віру країни, через неї було страчено безліч людей, були зруйновані монастири і пограбовані. Через от таку негарну жіночку. І мені здається, чого я вам показую кадри цього серіалу, що вона показала той же метод, що і Хюррем. В неї була та ж стратегія, що в Хюррем. Тобто вона відмовила і мала сміливість відмовити людині, якому ніхто не відмовляв. І для нього це, як і для султана, було дивно. Перша людина не побоялася, не побоялася за себе, за свою родину, за майбутнє і просто сказала ні. Мені от цікаво от питання до вас, чи можлива такі, от така стратегія в сучасному світі? Я думаю, що ні, бо тебе оголосять ненормальною. Так, я мало знаю, я знаю от багато чоловіків, які такі от донжуани, таких багато знаю. І знаю тільки одного, кому цікаво от буде, ну, якийсь час приділяти вам, щоб <laughs> ви погодились. А так, ну, ні, ні. Можливо, можливо, я помиляюсь, можливо, в мене такі, таке коло, можливо, ви скажете мені, от мені цікаво, ваша думка, скажете, що такий метод зараз діє. Ми, в мене питання і до жінок, і до чоловіків. Шість років вона йому відмовляла. Шість років. Поки він не розлучився, не подарунки, не те, що вся її родина отримала, не те, що вона стала пером Франції. Ой, Франції, <laughs> боже, Британії, Англії, тоді Британії не було. Тобто, все, що він давав їй, її не зваблювало. Вона казала, тільки одружуйся. Кремінь, а не жінка, <laughs> яка молодець. І от чого показую цей серіал, а зараз те, що я не люблю, показую, бо вони не відображають в кіно «Останнє з роду Болейн», не відображають суть. А в серіалі показали суть, як вона його зваблювала. Це зафіксовано частково історично. Так само, як і з Хюррем історично зафіксовано.
Показали навіть так яскраво, що йому сниться, що вона каже: зваблюйте мене словами. І після цього втікає від нього. Ну і харизматична, прекрасна актриса. Акторка, акторка, вірно сказати. Мене вона чіпляє революцію, те, що вона зробила неможливо, неможливо на той час, і перемогла, хоч трагічний фінал, звичайно, Хюррем, дякувати Богу, кращий, хоч кажуть, її отруїли. І вона мене чіпляє своєю мужністю. А оцей от фільм, які кадри ви бачите, я не люблю, бо вони показали, що вона там ридала на своїй страті, а це було не так. Вона дуже мужньо трималася і в серіалі показали це. Навіть таку можна зробити паралель. Від початку показують чоловіка, який боїться, що йому відрублять голову. Боже, всі боялись, бо я думаю. А потім показують, як вона не боїться цього, жінка. І так і було, що вона була тільки бліда і намалювала собі щоки. А так вона вийшла, промова була остання, дуже сильна і мужньо трималася. Померла як королева. Буду вдячна за коментарі, за ваші думки. І також вдячна вам за увагу.